Я вже зустрічав рашистів безпосередньо на аеродромі Гостомель.
Вам, ти кажеш, не сказали, що буде двадцять четвертого війна.
двадцять четвертого ні.
А напередодні
До нас прилетіла крилата ракета і ударила в плац. Я за один крок був, щоб померти.
тобі було по-справжньому страшно?
Не бояться тільки дурні. Тебе намагаються вбити, а ти намагаєшся вижити.
Ходять чутки про мрію літак.
Хто знищував мрію? Це як рандом, це як рулетка. Все найгірше трапляється під час паніки. Європа була не готова к такому сценарію.
Перші дні війни ти записав відеозвернення до російського солдата. Невже ти вірив, що можна достукатися до свідомості, до душі людей, які сруть у раковину? Українська національна ідея від'їбеться від нас.
Хай це від нас.
Що страшніше – смерть чи каліцтво? Про це точно знає герой, який двадцять четвертого лютого прокинувся від снаряду, який розірвався прямо в його казармі. Я Слава Соломка, це проект «Свідомі».
Стас Петряков, тридцять дев'ять років, майстер-сержант Національної гвардії України. Таке звання за натівськими стандартами отримав у дві тисячі двадцять першому році. Та ще дев'ять років тому був звичайним менеджером в магазині побутової техніки. Але щойно рашисти напали на схід, у дві тисячі чотирнадцятому присягнув на вірність своєму народу. За кілька років війни отримав важкі поранення обох ніг, та лікарі врятували його від інвалідності. І вже двадцять четвертого лютого Стас приймав перший бій під Гостомелем. Про захист Київщини, палаючу мрію та підсмажених рашистів. Далі.
Стас, я вдячний тобі, що ти прийшов до мене в гості. Ти знаєш, зазвичай перше питання, яке при такому знайомстві з військовими ставлять, де ти був, коли почалася війна? Таке шаблонне питання, я тобі його ставити не буду. Я інакше хочу у тебе запитати, в якому місті для тебе почалася ця війна зі зброєю в руках?
двадцять четвертого числа я вже зустрічав рашистів безпосередньо на аеродромі Гостомель, а також в своїй частині, яка знаходиться поряд аеропорту Гостомель.
Коли ти дізнався, що буде війна, і чітко,
Ну, про війну ми знали чітко, що вона буде, але чіткого часу не було. Мені вже о четвертій ранку позвонили двадцять четвертого числа, що все розпочалося, а о п'ятій ранку вже подзвонив в чергову частину, що треба обувати безпосередньо в частину по бойовій тривозі.
а напередодні цим вам казали, що може бути через день, через два.
Напередодні, так, нас готували заздалегідь десь вже після Нового року. Ми вже взяли під охорону аеропорт Гостомель. Також у нас ротно-тактична група там виконувала завдання по обороні цього аеропорту.
А з чим, вибач, у руках ви тоді готувалися зустрічати ворога? Тому що не секрет, що протягом останніх двадцяти років українська армія потроху знищувалася, зброї ставало менше, менше, менше і менше. Що ви мали?
Так як наша бригада створювала за зразками НАТО, у нас озброєння На той час, двадцять четвертого, було, щоб зустріти рашистів. Але наша бригада, вісімдесят відсотків якої за три тижні до цього була в зону виконання завдань в ООС, тобто на Луганське направлення. Тому на той час П П Д десь було двісті-двісті п'ятдесят військовослужбовців, з яких сто п'ятдесят були строковики. Тому на той час, коли ми зустрічали безпосередньо рашистів у Гостомелі, у нас були найменші сили, тому що основне завдання бригада виконувала на Луганщині.
Ну що це було? Це були автомати.
У нас було декілька БТРів, зенітні орудія для того, щоб працювати по воздушним цілям, а також автомати і десь порядка шести П З Р К «Ігла». Це протиповітряний засіб, щоб збивати літаки та гелікоптери.
Вам, ти кажеш, не сказали, що буде двадцять четвертого війна.
двадцять четвертого ні. Ми по факту вже зранку дізналися, коли нас підняли по тривозі, і вже було зрозуміло стовідсотково, коли до нас прилетіла крилата ракета і ударила в плац. Це було десь о шостій ранку. Зруйнувала казарму, пошкодила будівлі, і вже було зрозуміло, що почалася активна фаза.
З першого після удару ракети вже були загиблі?
Ні, не було загиблих, були тільки пошкоджені споруди. А та казарма, в яку частково влучила ракета, там знаходився особовий склад, але він не постраждав. Ударною волною їх відкинуло, але вони, ну, не постраждали, тому що удар був в одну частину казарми, а вони знаходились в другій частині казарми.
Через скільки ти і на якій відстані перед собою ти побачив першого російського солдата?
Менше ніж сто метрів.
І ти пам'ятаєш свого першого?
Мій перший був ще в чотирнадцятому.
Ну, а в Гостомелі?
Першого ні, але деяких пам'ятаю.
Чим вони тобі запам'яталися?
Вони займали оборону. Більше нічим. Моя задача була не допустити їх, щоб вони просувалися далі. Їм допомагали гелікоптери. Їх було дуже багато, їм було простіше захоплювати плацдарм, тому що десь порядка тридцяти п'яти вертушок працювало.
За цей весь час, поки йшла війна, в якісь моменти тобі було по-справжньому страшно?
Ну, як військовому, я готовий виконувати завдання. Як людині, нормальній людині, так, є страх, але він вже контрольований. Не бояться тільки дурні, а нормальна, адекватна людина, страх є, тому що тебе намагаються вбити, а ти намагаєшся вижити.
Мені, як цивільному, і людям, які зараз це дивляться, важко усвідомити, важко зрозуміти, що таке страх смерті.
Коли були масовані артобстріли, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, більше всього боявся, що не так, як вб'ють, а як сильно поранять, і ти залишишся калікою, не зможеш там ходити, там, говорити, лежати як овоч в лікарні і все. Це був найбільший страх. А те, що зразу ж вб'ють, ну, там вже нічого нема після того, як вбивають. Просто, мені кажеться, просто світ гасне і все. А коли ти лежиш поранений, не можеш ходити або говорити з перебитим хребтом, оце страх.
А за цей період з чотирнадцятого року і вже після двадцять четвертого лютого в тебе були серйозні якісь поранення?
Саме тяжке поранення я отримав у дев'ятнадцятому році на Світлодарській дузі. В ноги прилетів вог, це Зі станкового гранатомету граната така. Вона прилетіла, розірвалася в мене в ногах, пошкодила дві ноги, була загроза ампутації лівої ноги. А також була дуже пошкоджена права нога, було одинадцять операцій, ходив півтора року в апараті Ілізарова, казали, що не зможу ходити без костилів та паличок.
Ти був буквально за один крок до того, аби стати інвалідом.
Я за один крок був, щоб померти, тому що була в мене критична кровотеча. Була пошкоджена судинна система, але на
Ну, але ти кажеш, що смерті не боїшся, а інвалідства.
смерті, да, інвалід – це більше боюсь, ніж смерті. Смерть – це все, просто закінчилося все, а інвалідство, з ним придеться жити все життя. А в моєму случаї була просто ампутація ноги, як мені сказали, поставили б американські протези, я б жив би повноцінним життям. Не так боявся ампутації ноги, більше боявся того, що вона буде в мене моя, але вона буде непрацездатна. Ну, це як тягар вже. Тому ті хлопці, які з ампутованими кінцівками і мають протези, то у них більш повноцінне життя, чим коли своя, але вона не працює. Ну, мені повезло, в мене все працює. Лікарі дуже добре попрацювали. І як бачите, як вам прийшов не з паличками, не з там, милицями, так, а своїми ногами. І двадцять четвертого зустрічав ворога на своїх двох.
Ну, а рідні, близькі, батьки, дівчина в цей період, коли ти був за крок від смерті, як ти кажеш,
Так, підтримували, рідні були зі мною, побратими теж постійно були зі мною, командири. Проблем з підтримкою не було, тому що всі усвідомлювали, що я роблю, чого я туди пішов. І наслідки всі розуміли.
ти ще, наскільки я знаю, був у Мощуні.
Безпосередньо там же активні дії ми не приймали, я був з командиром частини, ми туди заїжджали і працювали з особовим складом, були на позиціях, але я там уже активну фазу не приймав, тому що я був під підпорядкуванням командира частини і виконував його завдання.
А що ти побачив, скажи мені, у Мощуні?
Був ліс, опушка лісу, там наші хлопці закопалися, зайняли оборону, а проти них працював танк і гелікоптер, який вилітав за посадки, наносив вдари і ховався, його неможливо було збити. І точно так же танчик виїжджав за тисячу двісті метрів, він нас бачить, а ми його не бачимо, і він працює. Оце саме напряжне, тому що ти нічого не можеш зробити.
А з чим, вибач, ви зустрічали в руках ці танки? Що було?
А, ні, грана...
Автомати?
ні автомати, гранатомети, противотанкові засоби були. Ну, ви самі розумієте, на тисячу двісті метрів неможливо стрільнути з цих противотанкових засобів, якщо танчик виїхав, стрільнув, заїхав.
Угу.
Неможливо зафіксувати. Навіть якщо в тебе там джевелінг і якийсь вже натовський засіб знищення танку, але на таких дистанціях неможливо це зробити, коли по тобі ще працює вертушка. Тому що вони як в парі, тобто піднімається гелікоптер, відпрацьовує, в цей момент стріляє танки. Це дуже важко. Це така війна, тому що хлопці всі в мене з бойовим досвідом, але такого бойового досвіду проти гелікоптерів в нас не було, тому що були окопні бої проти танків, піхоти, але не проти гелікоптерів. Тому для нас це був щось нове, це новий досвід, новий такий віток війни, тому що до цього ми З повітрям не мали справу.
Ну, найкритичніший момент цієї, цього періоду, коли були під Гостомелем, Буча, Бородянка, ти пам'ятаєш, в чому він полягав?
Критичні, критичні моменти – це коли рашисти намагалися зайняти наші позиції та ближче просунутися до міста Києва. Вони відпрацьовували дуже масовано артилерію, дуже масово, не давали навіть голови підняти.
Яка перевага була?
Якщо нас було сто, то їх було чотириста. Тобто один к чотирьом, один к п'яти в них перевага була. І вони масово відпрацьовували артилерію, а також повітря, і в цей момент вони робили наступ. А нам було дуже важко в тих моментах, тому що масовані артобстріли не давали змоги повноцінно відповідати. Але мої хлопці з бригади дуже вдало відпрацьовували. Да, були у нас втрати. Під Мощуном, під Гутою ми втратили близько шістнадцяти військовослужбовців, там, де були офіцери вищого керівного складу, там були полковники.
Ну, ти пам'ятаєш ті моменти, коли прямо поруч з тобою падали твої побратими, і ти розумів, що вони впали назавжди?
Це було не під Мощуном, не під Гутою, це були періоди, коли я приймав безпосередню участь в зонах ООС. То так, була така момент, ми займали оборону, прийняли бій. Побратим, який знаходився справа, був відкритий по нам вогонь мінометний, і йому осколок прилетів у голову, ну і зніс десь пів черепушки. На той момент, коли це сталося, ну, ти не розумієш, тому що ти в бою, активна фаза, ти побачив це, зафіксував. Медики або побратими намагались надати першу медичну допомогу. Ну, це було безрезультатно, але все ж по алгоритму ми завжди надаємо першу медичну допомогу.
Але от таке відчуття, коли все, ти втратив людину назавжди. Є в цей момент провина, що ти щось не доробив.
Це бій, це з кожним може статися. Абсолютно це як рандом, це як, як казати, рулетка. Сьогодні от ви стоїте на позиції, іде бій, туди залітає міна і все. І та людина, з якою ви десять хвилин тому пили каву, там чай, грали карти, там, розказували анекдот, вже мертва.
А за рахунок чого, ти вважаєш, вдалося відстояти Київ?
Перш за все, це вмотивованість наших бійців на всіх ланках, від солдата до офіцера. Тому що ми безпосередньо воюємо на своїй території, на своїй землі і відстаюємо своє. І багато людей з Києва, з Мощуна, з Бучі, з Гостомеля, з Ірпіня, і вони на тисячу відсотків відпрацьовували, навіть не на сто відсотків. Кожен був готовий загинути, але не дати противнику далі просунутися.
Ну, а після того, як ви відстояли Київщину, куди ти одразу? Які твої дії? Де ти був?
Ми вернулися, взяли під охорону Гостомельський аеропорт, а також свою частину. А моя бригада, той особовий склад, який працював під Києвом, він теж висунувся виконувати бойові завдання на Луганщину.
Якщо вам цікаво, то ставте лайк або дизлайк, дзвіночок, підписка і прошу вас коментуйте, бо чим більше коментів, тим більше людей це побачать.
А в Гостомелі, от вибач за таке питання, ходять чутки про мрію літак. Так вийшло, що його знищили не рашисти, а туди заїхали в ангар рашисти, а наші накрили артилерію, тому що не було виходу. Це правда чи це, знаєш, такі плітки?
Е, Дивіться, безпосередньо я цього не бачив, хто знищував Мрію. Що на той момент, коли ми зустрічали бій в аеропорту, Мрія була ще ціла. Рашисти обстріляли безпосередньо ангар з Русланом з, з Нурсів, це неуправляема ракета у, у гелікоптері. Вони, да, обстрілювали, це на моїх глазах було, коли були попадання безпосередньо в ангар, там, де стояв Руслан. Но Мрія на той момент була ще ціла. Я не бачив, хто її знищував. Ми відтягнулися назад, тому що сили противника переважали нас, тому треба було відтягнутися з аеропорту.
Але як ти вважаєш, чи достатньо була підготована Київщина, Гостомель, Буча до того, аби зустрічати ворогів, якщо нас ще з листопада місяця попереджали про неминучість наступу? І ти сам кажеш, що всі розуміли, що війна повномасштабна буде.
На той момент ті сили та засоби, які в нас були е, у бригаді, це ротна тактична група, це більше двохсот військовослужбовців. Ми були готові до сценаріїв, вважаючи тому, що не зайде тридцять п'ять, там, сорок гелікоптерів, тому що ми розраховували на П В О. Та коли вже по факту я побачив, як заходять гелікоптери на аеродром, я зрозумів, що П В О не відпрацювало, ну, як радари не засікли їх. Тому що, як мені потім далі сказали, вони зайшли по Дніпру на дуже низьких висотах і вже безпосередньо над Гостомелем злетіли.
А те, що зараз кажуть, потрібно було вище військово-політичне керівництво заздалегідь чи до Нового року оголосити всій країні, що так чи інакше нікуди ми не подінемося, нападе Росія, евакуюйтеся, вивозьте сім'ї. От ти особисто як вважаєш, потрібно було так зробити? Чи та паніка, яка розпочалась, навпаки завадила б військовим?
Так, паніка. І дуже добре, що так не сказали, тому що люди масово почали б тікати би, виїжджати, вивозити. Була паніка, ажіотаж, і це, думаю, було на руку нашому противнику. Все найгірше трапляється під час паніки.
Але ж якби заздалегідь це зробили, і люди змогли б евакуюватися з Бучі, з Ірпіня.
Люди з Бучі, які хотіли, вони евакуювалися двадцять четвертого — двадцять п'ятого числа, масово виїжджали, і я це бачив власно очі. Проблем з цим не було. А ті люди, яким я особисто казав, що треба виїжджати, тому що вже йде напад, вони сказали, у нас тут квартири, машини, і ми нікуди не поїдемо. Тому те, що сталося вже після, в Бучі, в Гостомелі, до десяти днів можна було виїжджати. Були коридори, хто бажав, той виїхав. А те, що трапилось, так, це дуже страшно, але не всі люди хотіли виїжджати.
Але якби в січні або в грудні сказали про це, то чи не вважаєш, ну як казали?
Так казали ж.
Казали, е...
Америка, ну, казали, що Америка каже, що нападуть, там, допустим, в п'ятницю. Люди всі наші ха-ха, Це все нагнітають, нагнітають, як вони казали.
Фейк.
Казали, казали, хто хотів, у мене знайомі, які вже розуміли десь там всередині, вони виїхали ще до Нового року з Бучі. Хто хотів, той виїхав. І вже коли була активна фаза, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, люди, хто хотів, той виїжджав. Даже по взірваним мостам вони уходили. Так, це дуже страшно, що з деякими цивільними таке сталося, що їх вбили, але в них шанс був. Був шанс, яким вони не скористалися.
На твою думку, чи реально було краще підготуватися, аби не пустити рашистів на територію, або принаймні не дати їм зайти так глибоко?
А у нас дуже велика прикордонна територія з Росією та Білорусією. Зі сторони як військово, то набагато легше утримувати, коли ви запускаєте їх на територію і робите їм вузький прохід. І там їх стримувати набагато легше, якщо вони будуть на двісті кілометрів по фронту. Це є такі військові маневри, по-російськи узке горлишко. Тому що е, стримати їх було на території в двісті кілометрів набагато складніше, якщо, ніж стримувати їх на території в тридцять кілометрів. Ми е, зробили свою роботу на Гостомелі, не дали сісти транспортним літакам. Вони сіли у Білорусі і почали рухатися з Білорусі пішки.
Пішки, умовно.
І їх було набагато легше вже утилізувати е, на маршруті. Якщо б ми їх зустрічали безпосередньо на кордоні, то в них сил та засобів набагато більше. І набагато важче було б нашим військовим, в частності Збройним силам, стримувати такий натиск. А так як вони зайшли, місцевості вони не знали, карти у них були ще вісімдесятих, дев'яностих років, там споруди, яких вже не було, а в деяких місцях вже нові жили квартали повиростали, там Буча, Ірпінь, Гостомель, там вже новостроїв стільки, там, де на картах в них ще ліс. Заходили вони по крупним трасам, і Збройним силам було набагато легше відпрацьовувати їх. З цивільної точки зору, то цивільні б хотіли б, щоб це було все там, до них не дійшло. І я думаю, що ніхто не враховував, що з Білорусі така навала піде. Всі розраховували, що це буде з Криму десь, ел де ен ер, але не з Білорусі.
А зараз, от ти вважаєш, що є загроза такого знову масштабного вторгнення з півночі з території Білорусі?
Ну, дивіться, загрозу ніхто не відміняв, ми в активній фазі, тому казати на сто відсотків, що все закінчилось на цьому напрямку, я не можу.
Але зараз готовність більша.
Конечно. Ми зробили висновки, ми побачили, чим вони воюють, як вони воюють, і тепер в нас є вже контраргументи. Також озброєння, яке вже за останні півроку надійшло. Тому ми вже розуміємо тактику їхню, авіація, яка заходить, тепер ми готові, що буде заходити там гелікоптери, кількість гелікоптерів, ми теж вже готові на те, що їх буде багато. Ну, і я враховую, що вони теж там поміняють свою стратегію, тому що та стратегія, яка вона була в них спочатку, вона, ну, невдала получилась, тому що вони розраховували на три дні десант і масованими силами вирушають на Київ, за три дні його захоплюють, дев'ятого травня парад, і все в них добре.
Угу.
Тому ця стратегія в них не спрацювала, я думаю, щось воно нове вони придумають, скоріш за все.
Ну, ти сказав про озброєння недаремно, що його на початку не давали. Чому його на початку не давали? Якщо американці попереджали, вони знали, розвідка знала, то виникає питання, чому хоча б напередодні, або вже коли почався а, повномасштабна війна, не давали озброєння, і що потім сталося такого, що раптом вже почали давати озброєння?
Ну, такого як не давали, його просто в меншій кількості давали.
Чи не виникає враження, що готували до тривалої партизанської війни? Тому що джавеліни без П В О і без серйозної артилерії – це, ну, бігати по лісах, відстрілювати танки.
Так, ну я вважаю, що Захід теж не врахував, в якому темпі буде робити це Росія, який буде робити наступ.
Пише розвідка, що попереджали, мовляв, з Білорусі, з півночі.
Так, попереджали, але я думаю, що до такого прям повномасштабного вони теж не розраховували. Думали, що будуть якісь диверсійні групи заходити, якісь робити диверсії. Але повномасштабно, що вони так зайдуть, я думаю, ні. Я думаю, що Європа була не готова к такому сценарію, а коли вже це сталося, вони побачили, що зараз, якщо Україну візьмуть, то слідуючі буде вони. Тому що, я думаю, Росія б не зупинилася, вона б показала, як кажуть, старій Європі, хто така матушка Росія. Тому що в неї були, я думаю, задуми повернути кордони Радянського Союзу. Такі бонапартські, я думаю, план у Путіна є, щоб повернути все, як було до дев'яносто першого року за своє правління. Тому, коли Європа побачила, що ми тими силами даємо відсіч, і вона розуміла, що ці сили рано чи пізно можуть закінчитися, і вони почали вже допомагати більш важким озброєнням.
Ну, у тебе зараз з'явилося власне розуміння, власне відчуття оцього поняття «руський мір». І в який момент воно конкретно змінилося для тебе? Тому що в когось це сталося в чотирнадцятому році, в когось протягом восьми років, в когось тільки зараз відкрилися очі або змінилося сприйняття того, що таке Росія. В когось не змінилося.
Ну, руський мір я зрозумів ще десь у чотирнадцятому, але з двадцять четвертого лютого я побачив ці звірства, що вони коїли безпосередньо Гостомель, Буча, Ірпінь, як вони жили, їхній побут. І це поставило вже остаточну крапку, що це нація свинів, бидл, гвалтівників, мародерів, які, як вони кажуть, прийшли освобождати нас.
А вони вірили, ти думаєш, що прийшли освобождати?
Деякі так. Вони свято вірять, що здесь у нас нацизм, вони міфічного Бендеру шукають, якого, коли в нього питаєш, хто такий Бендера, Вони навіть не можуть розповісти, але це щось страшне для них.
Я чому запитую? Тому що перші дні війни ти записав відеозвернення до російського солдата.
Я хочу обратиться э, ко всем русским, которые еще пока что не зашкварились. Вы молодые пацаны, я это прекрасно знаю, и вы все хотите жить, у вас не хватает патронов, у вас не хватает топлива. Вы не знаете, куда вы едете, вы не знаете местности. А мы здесь родились, это наша земля. Поэтому, пацаны, сдавайтесь в плен, и вы уедете домой к мамам, к близким. Иначе в Украине вы все погибнете ни за что. Слава Украине!
Героям слава!
Якщо в чотирнадцятому році твоє усвідомлення руського міра було чітко сформовано, то невже ти після двадцять четвертого лютого вірив, що можна достукатися до свідомості, до душі людей, які сруть у раковину?
Коли вони почали під Київщиною нести великі втрати, то ми з Харатіном записали таке звернення, ну, що русский солдат, сдавайся, и ты поедешь к маме. Ты ничего не защищаешь, как мы ему объясняли на русском їхньому языке. Ми на той час хотіли достукатися до якогось там одного відсотку, щоб він зрозумів, що він прийде і стане тут добривом.
А зараз ти віриш, що є такий відсоток, до якого можливо було б достукатись?
Та, навіть вже не відсоток, менше. Може, вони і розуміють, що це безглузда війна, в якій вони тільки будуть у програші. Але настільки мізки там замиті, замилені вже їхньою владою, що вони як зомбі сюди пруться. Їх може тільки достукатися куля в голові. От там достукається добре.
А яка була реакція на це відео? Воно ж набрало велику кількість переглядів, по-перше.
Там мільйон переглядів.
Як кацапня відреагувала?
Ну, там був срач дуже добрий. <laughs> Вони там казали, що нас розмотають вже до кінця місяця, нас вже не буде, а нас Харатіном взагалі там утилізують. Ну, як бачите, вони досить мотають.
Як ти вважаєш, росіян цією війною вдалося об'єднати?
От ідеєю нацизму, що тут нацизм, живе нацизм, от як у Німеччині кінець тридцятих, початок сорокових років. Що то...
Значить, виходить, Путіну вдалося досягти своєї мети. Як об'єднали Радянський Союз в боротьбі проти Гітлера, так і об'єднали зараз Росію в боротьбі проти міфічного нацизму.
Так, так, в основному одна мотивація – знищити нацизм і звільнити народ України від нацизму.
Ну, от ти воюєш зараз за це. Яка українська національна ідея?
Наразі ми відстоюємо своє, свою державність, свою незалежність. І я хочу викорінити оцей бруд і лайно, це сміття зі своєї землі безпосередньо, щоб моя дитина росла у вільній, незалежній, соборній Україні.
Лесь Подерев'янський сказав колись, давно я з ним спілкувався, що українська національна ідея від'їбеться від нас. Ти згоден з цим чи посперечаєшся?
Так точно. Хай Це від нас.
Мені здається, що е, телефон, смартфон кожного воїна, який був на Сході, який зараз воює, який був в Гостомелі, в Бучі, це справжня бібліотека, це справжня Вікіпедія і прямо меморіал архівів, де зберігається купа всього крутого. У тебе зараз в телефоні є щось таке, що можна було б показати в нашому інтерв'ю?
Ну, фотки є, але на двадцять четверте число онулив свій телефон, стер, тому що якщо ти попадаєш в полон, щоб не було в тебе на телефоні ніякої інформації про рідних.
Чому?
Тому в мене є фотки, які були вже зроблені після двадцять четвертого. Є такі фотки, збитий нашими військовослужбовцями, безпосередньо моїми військовослужбовцями, Ка п'ятдесят два «Алігатор», їхня славнозвісна фортеця. Це збитий, вигорівши вщент, найпотужніший російський гелікоптер, який приймав участь у захопленні Гостомелю, але був вдало посаджений моїми бійцями.
А з чого стріляли по ньому?
З Пе Зе Ер Ка «Ігла» радянського зразка сімдесятих років. Вони казали, що його неможливо збити нічим, але збивається на раз-два він.
Слухай, а зараз от їдуть екскурсії вже, ти там був, ти бачив насильство, мародерство, гвалтування в Бучі, Ірпіні, Бородянці, Мощуні, те, що туди вже возять туристичні тури. А прямо люди їдуть з України, з-за кордону, а ті місця, де лежали в канавах убиті і зґвалтовані жінки, люди тріумфально фотографуються на тих місцях, де вчора були вбивства. А наскільки вважаєш ти етично от влаштовувати туристичні подорожі?
Як людина я враховую, що це аморально, а як військовий я враховую, що треба людям показувати, яке страхіття творилося, що відбувалося, які знущання були над людьми, що може трапитися і в їхніх містах, селах, і щоб надалі не допустити цього, щоб люди в такі скрутні становища об'єднувалися. Тому що багато людей, які не бачили цього, вони не зрозуміють, що це таке. Я казав, коли це було на Донбасі ще чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, до двадцять четвертого лютого, коли все було там, то люди в Києві вважали, що війна десь там. Далеко-далеко, вони не розуміли, що це. Вони казали, та ви там повоюєте і сюди приїдете, і ви здесь віддихаєте, як мені говорили. Но коли війна прийшла на околицю Києва, коли люди, які не виїхали з Києва, сиділи на академмістечку і чули розриви, і коли в них шибки отак ходором ходили, і вони розуміли, що не сьогодні-завтра рашисти можуть сюди прийти і теж зробити, що Буча, Ірпінь і Гостомель з академмістечка, Нивки, Святошина, Берестейська, все все могло бути, якщо б там би прорвали вони, це все було б. То вони вже на той момент зрозуміли, що таке війна і як було людям і військовим там, на Донбасі.
І останнє питання до тебе. Як ти особисто вважаєш, твої відчуття інтуїтивні, коли це все закінчиться?
Я думаю, що не скоро. От трьох до п'яти років ще.
От такої холоднечої гарячої фази.
Так. Я думаю, фаза до Нового року, вона зменшиться, ця фаза.
На якій лінії?
Я думаю, що активна фаза буде біля Криму, Херсонщина буде запеклі бої, а також Луганщина, Донецька область, Л Д Н Р, як була гаряча точка, вона так і залишиться.
Але ці три-п'ять років, про які ти кажеш, це буде чимось схоже на АТО, на ООС?
Так, так, я думаю, що буде оця фаза от позиційної війни, да, вони закріпляться е, на якихось ділянках і...
Туди схід Донбас, тільки більше захоплені території.
Да. Так.
І чим це потім закінчиться через три-п'ять років?
Все буде сектор Газу, я думаю, як от у Ізраїля.
А як може Україна жити в таких умовах?
Як Ізраїль, я думаю, ми будемо жити. Якщо ми нічого не будемо робити, якщо не буде допомоги більш активної з Заходу, то у нас буде як Ізраїль, да, ми будемо жити як Ізраїль. Ізраїль скільки там, сорок років вже, да, в такій фазі живе. Ми зробимо, я думаю, свій купол.
Ти знаєш, купол у нас таких людей, як ти.
Ну, це такий купол, нам треба ще його ракетний купол.
Ну, ми з тобою ровесники. Можна сказати, що у нас з тобою вкрали молодість.
В мене у дитини дитинство крадуть. <laughs> Ось що мене більш турбує. Що моя дитина народилася в чотирнадцятому, і тато із цих восьми років сім з половиною на війні.
Хочу, щоб ювілей перший, десять років, вже тато був з нею, і все було спокійно. Я тобі дуже дякую. Ну що, шановні мої, а якщо вам сподобалося, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайк, ставте дизлайк, обов'язково коментуйте і пишіть, кого наступного з наших військових зірок ви хотіли б побачити за моїм столом.